Доброго дня, діти! Сьогодні до нас у гості завітала Марійка. Марійка завітала в українському національному одязі. Сьогодні ми з вами більш детально поговоримо про український оберіг вінок. Український народ вірив, що вінок захищає дівчину від напасників та лихого ока. Люди казали, що дівчина, яка має на голові вінок, володіє чарами. Вінок також носили і для здоров'я, тому є квіти і стрічки, які потрібно обов'язково вплітати у вінок. Марійка пропонує нам послухати пісню «Український вінок».
Квіточка до квіточки, я сплету віночок, і з тобою, літочко, я піду в таночок. Я піду в таночок, я піду в таночок, у долині річечку стріну я привітну, у віночок стрічечку попрошу блакитну, попрошу блакитну, попрошу блакитну. І нахилить віточку зелену до мене, у віночок стрічечку попрошу зелену, попрошу зелену, попрошу зелену. В полі вітер житечку вуса розкуйовдить, у віночок стрічечку попрошу ще й жовту, попрошу ще й жовту, попрошу ще й жовту. А у небі сонечко золоте безхмарне, скаже мені, донечко, ох, яка ти гарна, ох, яка ти гарна, ох, яка ти гарна.
Отож, діти, послухавши пісню, ви дізналися, що український вінок складається з листочків, квітів та ось таких різнокольорових стрічок. Сьогодні я пропоную вам намалювати український вінок незвичним способом за допомогою зім'ятого паперу. Для роботи нам потрібно палітра, гуашеві фарби, зім'ятий папір, ватні палички, склянка з водою, пензлик і альбомний лист з заздалегідь намальованим колом. Нехай в цьому допоможуть вам батьки. Ну що ж, розпочинаємо. Але перед початком роботи ми завжди робимо з вами пальчикову гімнастику. Отож, уперед! Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янком розквітла, як листочки розкриває, ось так сонечко вітає. А от нічка зазирнула, квітка солодко заснула.
Квіточка до квіточки, я сплету віночок, і з тобою, літочко, я піду в таночок.
Беремо зім'ятий папір та вмокуємо його у червону фарбу. І струшуємо фарбу і прикладаємо до кола.
Я піду в таночок.
Ось так.
Я піду в таночок, у долині річечку стріну я привітну, у віночок стрічечку попрошу блакитну, попрошу блакитну, попрошу блакитну.
Ось тут ще можна. По колу. Так. Далі беремо інший папір, вмокуємо у синю фарбу. І теж прикладаємо по колу.
І нахилить віточку зелену до мене, у віночок стрічечку попрошу зелену, попрошу зелену,
Ось так. Далі
попрошу зелену.
беремо інший зім'ятий папір і вмокуємо у жовту фарбу.
Полі вітер житечку вуса розкуйовдить, у віночок стрічечку попрошу ще й жовту, попрошу ще й жовту, попрошу ще й жовту. А у небі сонечко золоте безхмарне, скаже мені, донечко, ох, яка ти гарна,
Ось так. Наші квіти майже готові. Далі ми беремо ватну паличку і робимо серединку для квітів.
ох, яка ти гарна,
Вмокуємо у чорну фарбу. Це у нас будуть серединки для віників.
ох, яка ти гарна.
Квіточка до квіточки, я сплету віночок, і з тобою, літочко, я піду в таночок.
Зробимо жовту серединку беремо.
Я піду в таночок. Я піду в таночок, у долині річечку стріну я привітну, у віночок стрічечку попрошу блакитну, попрошу блакитну, попрошу блакитну. І нахилить віточку зелену до мене, у віночок стрічечку попрошу зелену, попрошу зелену, попрошу зелену, в полі вітер житечку, вуса розкуйовдить, у віночок стрічечку попрошу ще й жовту,
От і все. Всі квіти є серединку. Далі ми беремо пензлик, вмокуємо водичку, змушуємо і намалюємо для квітів листочки. Вмокуємо зелену фарбу
попрошу ще й жовту,
і прикладаємо пензлик біля листочків.
попрошу ще й жовту.
Ось так.
А у небі сонечко золоте безхмарне, скаже мені, донечко, ох, яка ти гарна,
По кругу. Так як віночок має обов'язково мати листочки, ось так. Біля квітів промокуємо.
ох, яка ти гарна, ох, яка ти гарна. Квіточка до квіточки, я сплету віночок, і з тобою, літочко, я піду в таночок,
Так, все. А зараз ми будемо малювати стрічки.
я піду в таночок.
Беремо пензлик, вмокуємо водичку, витираємо серветкою водичку.
Я піду в таночок, у долині річечку стріну я привітну, у віночок стрічечку попрошу блакитну,
Кожна стрічка щось символізує. Зараз ви дізнаєтесь, що саме. Вмокуємо у коричневий колір. Коричневий колір символізує землю, землю-годувальницю.
попрошу блакитну, попрошу блакитну.
Прикладаємо до паперу і проводимо ось так. Вимиваємо від коричневої фарби, знову витираємо серветкою.
І нахилить віточку зелену до мене, у віночок стрічечку попрошу зелену,
Далі вмокуємо у жовтий колір. Жовтий колір символізує сонце.
попрошу зелену, попрошу зелену, в полі вітер житечку, вуса розкуйовдить, у віночок стрічечку попрошу ще й жовту, попрошу ще й жовту,
Ось так. Далі ми візьмемо з вами зелений колір.
попрошу ще й жовту.
Зелений колір символізує молодість та красу. Ось так.
А у небі сонечко золоте безхмарне, скаже мені, донечко, ох, яка ти гарна,
Синій колір символізує небо і воду, які додають здоров'я та сили.
ох, яка ти гарна, ох, яка ти гарна. Квіточка до квіточки, я сплету віночок, і з тобою, літочко, я піду в таночок. Я піду в таночок,
Жовто-гарячий колір символізує хліб.
я піду в таночок, у долині річечку стріну я привітну, у віночок стрічечку попрошу блакитну,
Вплітали у вінок від семи до дванадцяти стрічок і вірили у чари цих стрічок.
попрошу блакитну, попрошу блакитну.
Фіолетовий колір – символ мудрості.
І нахилить віточку зелену до мене, у віночок стрічечку попрошу зелену, попрошу зелену, попрошу зелену, в полі вітер житечку, вуса розкуйовдить, у віночок стрічечку попрошу ще й жовту,
І останній малиновий – символ душевної щедрості.
попрошу ще й жовту, попрошу ще й жовту. А у небі сонечко золоте безхмарне, скаже мені, донечко, ох, яка ти гарна,
Ось такий віночок у мене вийшов. Пропоную вам теж намалювати та вислати свої роботи мені у Viber-групу. До побачення, діти!
ох, яка ти гарна.